Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцять. І ми знову проходимо гоночки на цьому автомобілі Mercedes-Benz C L S A M G. І у нас тепер тут три гоночки, ні, чотири навіть. Тобто, що це? А, я зрозумів. Це просто середню швидкість треба показати, найвищу. Ну, давайте спробуємо. Це лише середній рівень. А я хочу по черзі. Спочатку простий, потім середній, а вже в кінці складний рівень. Так, не викликаю я ніяких підозр. Так що більше трьох кілометрів нам ще їхати. Так що проїдуся. О, я все ж викликав підозру своєю величезною швидкістю.
Copy that. Do you have a description on that suspect? Over.
Зато в мене вийшло від них відірватися.
Be advised, any unit in the pursuit perimeter, search for all units in code three pursuit. Vehicle has not been located.
Так.
Return to duties until further notice.
Так, ще півтора кілометрів нам їхати. Так, ще один кілометр залишився. Так, ми приїхали. А знову на цьому місці. Деякі завдання хоч і повторюються, повторюються, але трохи відрізняються. Скільки нам? сто дев'яносто три кілометри за годину треба середню швидкість набрати. Так, поїхали.
Ох, як я підлетів, підстрибнув. Так, бляха, муха. Я в аварію потрапив. Прискорююсь. Прискорююсь. Так, я не зможу з першого разу. Треба просто без аварії їхати. Просто без аварій треба їхати. Та. Я так і думав, що з першого разу в мене не вийде. Не просто мені буде. Не просто мені. Бо Мерседеса гірша, гірше керування. Так, давайте ще раз. Ми це вже бачили. Прискорююсь. О, нічого собі. Так, я зумів поворот вписатися. Прискорююсь. Може мені просто за двісті тут їхати. Хоча досить важко тут за двісті їхати. З таким керуванням. Мерседеса воно наче туге. Прискорюємось. Так, вийшло на золоту медаль. Прискорюємось. Так, вийшло. А ось і фінішна смуга. Ми отримали те, що треба. Давайте встановимо.
Ми просто котимося. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!